Так чи інакше, війна внесла корективи в життя кожної родини. Наразі в Україні немає родини, в якій хтось не воює, не перебуває на фронті. І це, на жаль, наша реальність. І, звісно, найбільш вразливими стають хто? Стають діти. І саме дітям потрібна особлива допомога і підтримка під час війни. Не тільки в щоденному житті, не тільки в щоденній рутині, але й в збереженні оцього важливого контакту з тим, хто зараз перебуває на фронті, з тим, кого зараз дитина чекає. Нам важливо розуміти, як ми можемо підтримувати цю дитину і як ми можемо зберігати її контакт з родиною як системою. Так, щоб це не відбулося, що поки немає там тата, мами, брата, сестри, дядька, тітки, бабусі, дідуся. От поки їх немає, щоб у дитини не створилася картина, що цієї людини немає взагалі, щоб вона продовжувала бути інтегрованою в життя дитини. Тому, коли ми говоримо про збереження сімейної системи і дитини всередині цієї сімейної системи, ми говоримо про постійну підтримку комунікації між усіма членами родини і окремо цієї конкретної дитини з цією конкретною людиною, яку вона чекає. І, звісно, основний тягар в першу чергу падає не на того, кого немає поруч, хто знаходиться на дистанції, а на того, хто знаходиться поруч. Що ці люди можуть зробити? По-перше, це безпека. Для дитини безпека – це наявність щоденних ритуалів, графіків, розуміння, що і за чим вона робить і де. Далі, це наша вербальна і невербальна комунікація з дитиною. Ми їй проговорюємо, що ми її любимо, що вона цінна. Ми запитуємо у неї, як справи, як життя, що відбувається в школі. І ми не задовольняємося відповіддю «все норм». Ми, що ти маєш на увазі під норм? Запитуємо у дитини, щоб дитина трошки розкривалася і відчувала наше запрошення до контакту. Якщо дитина включається тривогою, страхом втрати, звісно, ми говоримо з дитиною чесно, ми говоримо їй правду, що це війна, і на війні люди гинуть простими, зрозумілими фразами. Але ми говоримо про те, що наша мама, чи наш тато, чи наш дідусь, чи наша бабуся, чи брат, чи сестра зробить усе можливе, Щоб вижити. І, що важливо, на нас же падає відповідальність організації контактування дитини з тим, хто зараз перебуває на фронті. Особливо, якщо дитина маленька, тому що підліток і навіть дитина молодшого шкільного віку, середнього шкільного віку вже може мати спільний чат, вже може зателефонувати, якщо є така можливість. А от дитина, яка є дошкільням, їм важко. Коли ми говоримо вже про сам контакт між дитиною і, наприклад, мамою чи татом, які знаходяться на лінії фронту, ми розуміємо, що щоденні зідзвони не завжди можливі, але може бути спільний сімейний чат, може бути спільний обмін фотографіями, малюнками, якимись картинками, якимись кружечками, повідомленнями, які можна записувати один одному і дивитися, коли на це є час. Під час комунікації з дитиною телефоном, чи у цих месенджерах, чи в чатах, обов'язково підтримувати якраз таке буденне просте життя. А як справи в школі? А що ви там зараз читаєте на читанні чи на літературі? А в яку комп'ютерну гру ти зараз граєш? А дивись, якого кота ми завели собі в бригаді. Я ділюсь своїми якимись буденними новинами, буденним життям і розпитую свою дитину про це буденне життя. Щоб дитина розуміла, що тато або мама, там, або дід, або бабуся продовжують там теж жити, що там він не зник, не покинув і неізвісно, що з ним відбувається. Невідомо, що з ним відбувається. Відомо. Чистить зуби, стрижеться, змінює одяг, виконує якісь завдання, так само, як дитина це робить там в садочку чи в школі. Отримує якусь інформацію, чомусь вчиться, їздить на якісь навчання. Тобто, що це теж про життя, і я його не втрачаю або її. Просто зараз ми знаходимося в такому стійкому розщепленні. Але ми родина, ми любимо один одного, і наша мета – знову воз'єднатися. Це дуже опорна і проста інформація для дитини. Чи вона маленька, чи це вже підліток, неважливо. Але це прям такий постулат, на який можна спиратися.